Усім привіт! Як ви можете вже пересвідчитися, сьогоднішнє відео буде доволі нетиповим, як для нашого YouTube-каналу, оскільки тут ви не побачите мене на якомусь рандомному фоні, а слухатимете а, те, про що я розповідатиму. А говоритиму я про цікаву тему, яка є дотичною до моєї основної діяльності. Це не буде таке смішне чи таке розважальне відео у порівнянні з іншими, але я сподіваюся, що воно буде для вас не менш пізнавальним. Якщо ви хочете і далі підтримати контент подібного типу, будь ласка, ставте лайки, шерте це зі своїми друзями. І також хочеться вам подякувати за підтримку впродовж цього доволі важкого, насиченого року, але року, який також дає нам можливості попри усі труднощі. Бажаю вам гарних новорічних свят. І давайте поговоримо цього разу про те, що американське суспільство часто називають консумеристським, що означає, що однією з його головних цілей є купівля і продаж продуктів, товарів та послуг. Все життя цієї, цього суспільства, згідно з цією концепцією, крутиться навколо цього процесу. Одним з елементів, які тримають цей процес на плаву, є реклама. Це ремесло є дуже часто недооціненим як з боку звичайних користувачів інтернету чи традиційних медіа, але і політичних дослідників, а також дослідників суспільних наук. Особливо подібний підхід є помилковим щодо Сполучених Штатів, де реклама справді є частим гостем на екранах. Ми спробуємо знайти відповіді на наступні запитання. Який культурний характер має реклама в США? Як впливає на суспільство? У який спосіб грає з аудиторією в соціальних чи політичних контекстах? До яких результатів призводить через власний контент? І так далі. Оригінал цього матеріалу ви можете знайти польською мовою у квартальнику проєкту «Молодь про політику» Варшавського університету, згідно з посиланням у описі. Реклама складає основу сучасної медійної системи Сполучених Штатів.
Так, ми бачимо дуже багато реклами впродовж нашого дня хоча б. Ми бачимо реклами, які виробляються і потім транслюються на радіо, телебаченні, в інтернеті. Однак чому ми говоримо саме про таке явище, як рекламна культура у Штатах? Які ознаки формують наше сприйняття цього явища як культури? Що відрізняє її від рекламної культури інших країн? Реклама має визначальну роль у Сполучених Штатах, оскільки вона визначає те, в який спосіб, а також з якого приводу купують американці. Відповідно, це також впливає на культуру та економіку країни. Дуже часто порівнюють культуру з шипучою таблеткою. Вона не є надто видимою, але суттєво змінює склад води. Ця таблетка має свою форму і створена так, щоби мати цю здатність до розчинення у найбільш ефективний спосіб. Так само і з рекламною культурою США і, власне, рекламою. Вони мають свою форму і набір правил, згідно з якими вони створюються. Власне, завдяки цьому ми можемо виокремити рекламні матеріали від матеріалів інших жанрів. Щоб побачити феномен американської рекламної культури, ми повинні співставити її продукти з рекламами інших країн. У цьому випадку ми використаємо статтю The Guardian, у якій рекламісти з Штатів разом зі своїми колегами з Великої Британії порівнюють реклами США з британськими рекламами. Виявляється, що американські реклами є більш патріотичними від британських, що має свій сенс, коли ми побачимо, що американці після подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року мають більше відчуття цінності власної держави і її ролі у світі. Присутність зірок в американській рекламі також має дуже велике значення в порівнянні з рекламами не лише з Великої Британії, але і загальному європейськими. В Штатах зірка не є лише представником продукту, але і частиною його репутації. В США зірки справді часто використовуються як гаранти якості продукту, який вони рекламують.
Аналізовуючи рекламний ринок е, Сполучених Штатів, ми маємо запитати себе, яка подія чи який день приносить найбільше переглядів? Це Супербол, фінал чемпіонату з американського футболу, який є трансляцією з найбільшою кількістю переглядів в США за увесь рік. Таку ж роль у Великій Британії має Різдвяний вечір, що у порівнянні багато чого говорить про сучасні пріоритети американського суспільства. Наприклад, коли ми уявляємо собі різдвяний вечір, ми маємо на думці в першу чергу родину і подарунки для її членів. Натомість Супербол в Сполучених Штатах – це відповідь на потребу справити якнайбільш яскраве враження на аудиторію. Це можна побачити в багатьох прикладах реклам, що транслюються під час, власне, Суперболу, які легко можна знайти на Ютубі. Цікавою деталлю, на яку ми маємо подивитися, є також і настрій цих реклам у цих країнах. У Великій Британії ми бачимо тенденцію до більшого реалізму в рекламі. Своєю чергою, американські реклами дуже часто є надто позитивними, а в підсумку сприймаються штучно. Однак в контексті американського суспільства це також приносить власні позитивні результати для продажу цих продуктів. Часто подібна маркетингова стратегія застосовується до товарів, про які зазвичай важко говорити публічно, наприклад, гігієнічних товарів або лікарських послуг. Реклами британців є дуже самоіронійними. Натомість американські реклами радше іронізують з життя як концепції. Це важлива деталь. Іронічний підхід не лише до себе, а до життя чи інших чинників, які впливають на нього, є сильною мотивацією, щоб докупити товар чи послугу, яка допоможе змінити це життя на краще. І тут ми маємо заохочення до консюмеризму. Особливу увагу ми маємо звернути на реклами соціального типу, які виробляються і транслюються дуже часто у Сполучених Штатах, але не в Великій Британії. Це також показує цікаву тенденцію для культури консюмеризму. У такий спосіб корпорації і бізнес хочуть показати, що вони з людьми, розуміють їх проблеми і можуть допомогти у їх розв'язанні.
Згадані вище ознаки справді добре показують, що відбувається у американському суспільстві. Однак у наступному відео ми подивимося на це явище під кутом впливу на культуру цієї країни. Для того, щоб переглянути наступну частину цього циклу, будь ласка, залишіть коментар та поділіться своїми враженнями від цього ролика. Я сподіваюся, що він був для вас цікавим. Я ще раз вітаю вас з новорічними і різдвяними святами. Всього найкращого і побачимося уже у наступному відео і у дві тисячі двадцять третьому році.